Так, з вами Людмила Хомутовська. Так що таке екстрасенсорика? Ми загубили. І це супервідчуття, яке можна розвинути, якщо з ним працювати. Що ж потрібно зробити? Для цього потрібно зайти в всередину себе, дозвольте собі саме розслабитись, дозвольте собі закрити очі, заспокоїти свій розум, і таким чином ви включите оцю внутрішню інтуїцію, дозвольте собі відкинути все те, що вас піднапружує, і просто повірте мені, що буде в цей момент відбуватися дуже багато подій, і ви будете бачити, що все вас відволікає. І таким чином, коли ви заходите на себе, перестаєте на це все зважати, то у вас буде стан такий, що ви знаходите якби всередині в себе, і знаходячись в моменті, знаходячись саме всередині себе, ви почуєте, що у вас включаються якісь такі внутрішні голоси чи, можливо, внутрішні потяги, і вам часто буде хотітися не те, що хочеться звичайно в житті. І дуже важливо відслідкувати, дозволити собі саме піти за цим своїм внутрішнім потягом, подивитися, що там чекає, навіть якщо там немає якогось логічного такого смислу. Да? Чим більше ви будете це при, саме практикувати, тим більше ви будете бачити ще один супротив, вас почне якби підтягувати. На рівні того, ваші думки почнуть забігати чи в майбутнє, чи повертатися в ті події, що у вас були. Тут дуже важливо знаходитись саме тут і зараз. І дуже важливо весь час себе повертати, дати, і це буде навіть, знаєте, такі команди. Я тут, сьогодні така година, сьогодні такий рік, сьогодні такий місяць. І тільки після того ви будете бачити, що дійсно ви, у вас якісь зовсім інші відчуття, тому що саме оця розхлябаність, саме оця історія, коли мене тягає в одну іншу сторону, вона не дає нам е, зайти в свою середину. Дуже важливо при цьому після подібних практик е, е, вести щоденники, е, регулярно записувати свої думки, е, свої якісь переживання. Е, для чого це потрібно? Це нам допоможе саме е, виявити ті закономірності, ті ідеї, які, можливо, ви не помічали ніколи. Але вони настільки були важливі, що саме зараз цей момент, коли ви працюєте своєю підсвідомістю, вас якби підсвічує, весь час повертає до цього. Обов'язково Для себе конкретно знайдіть такі е, саме людей, які підтримують вас, які якимось чином знаходяться в тому, що робити, тому що ми починаємо працювати з енергіями, і саме оце шосте відчуття – це про енергії. І якщо ми знаходимося на рівні підтримуючи, підтримуючих людей, то тоді ми ще більш мотивовані і тим більше ми бачимо свої результати. Обов'язково багато читайте в цьому, знаходьте якісь фільми, що це доказують. Обов'язково беріть різні методики, і чим більше ви будете навчати, тим більше ви будете, знаєте, заходити в ці нові, в ці нові стани, і тим більше саме від цих станів буде розвиватися ваша інтуїція, тим більше ви почнете саме включатися. І це ви побачите на рівні подій, на рівні, можливо, якихось снів, тому що одним із проявів екстрасенсорики це є саме ваші сни. Обов'язково практикуйте медитацію. Доказано, що ця древня техніка, вона підсилює інтуїцію, вона включає саме оце внутрішнє відчуття, і вона ж понижає стрес. Тому що якщо ми знаходимося в стресі, значить з нашим тілом щось не гаразд. Е, значить, воно потребує якоїсь розрядки, а медитація – це стан трансу, а стан трансу він супер потрібен нам, тому що саме тоді включається наша інтуїція. Довіряйте, будь ласка, процесу. Іноді пам'ятайте, це дуже важливо, що ваша інтуїція вас поведе в те місце, в ті думки, в ті відчуття, які ви ніколи не розглядали. Довірте своєму внутрішньому цьому провіднику. І таким чином, якщо ми будемо довіряти, якщо ми будемо на рівні оцього пустої чаші, то в нас будуть відкриватися нові можливості. Обов'язково підтримуйте себе фізично, тому що якщо ви будете заходити в ці стани, то ви будете бачити, що ви міняєтесь енергетично. І на своєму курсі екстрасенсорики я часто кажу: не спішіть, давайте потрошку, ви входите в такі нові енергії. І хтось буде, знаєте, такий живчик-живчик, а хтось буде казати, що я падаю і хочу спати. Чому ті інші падають і хочуть спати? Тому що ми, заходячи в нові енергії, це схоже на, на спорт, Це схоже на зарядку. І тут дуже важливо займатися своїм тілом, дуже важливо хоча б ходити, тому що якщо ми ходимо, це А, це процес транса, Б, це ми взаємодіємо з тілом, а тіло нам супер потрібне, тому що відчуття когось будуть йти і через тіло, і ми таким чином будемо ще більш відчувати, ми будемо ще в більшому рапорті. Так що ось такі є саме практики, практикуйте і, будь ласка, пишіть мені, а як у вас проявляється екстрасенсорика, і я про це з вами обов'язково поговорю.